Вірний завжди. Таким суворо лаконічним є бойове гасло морської піхоти берегових військ ВМС України. В усіх арміях світу морські піхотинці вважаються елітним підрозділом. Їх ефективність забезпечує великий арсенал транспортних засобів. Це і десантні кораблі, і транспортні літаки, і гелікоптери. Як тренують морську піхоту в Україні, бачили наші кореспонденти. Про це в наступному із циклу кримських сюжетів, які підготувала Юлія Юськів.
Це не кадр з художнього фільму і навіть не показові виступи для публіки. Це звичайне тренування морських піхотинців. На полігоні поблизу Феодосії вони відпрацьовують бойові стрільби у складі відділень. Третина матросів – це строковики осіннього призову. Завантаження БТР-80, послідовність дій в обороні та в наступі – усе це вони опанували протягом кількох місяців, щоб тепер успішно скласти нормативи з військової підготовки.
Результати досить добрі. Матроси уразили цілі і діяли так, як потрібно.
За кілька кілометрів польові заняття з водіння бойових машин. Водії вправно об'їжджають перешкоди, пересуваючись колоною, відпрацьовують маневри. Далі на них чекають денні та нічні марші на 80, 100, 250 кілометрів. Після цього матроси відпрацьовуватимуть водіння машин на плаву, а також правила заходу на бойовий корабель та виходу з нього. Рівнем підготовки цьогорічних призовників командири задоволені.
В принципі, всі військовослужбовці приходять до нас, можна сказати, підготовлені. Особливо в цей період, що зараз прийшов, вони порівняні з минулими періодами набагато краще підготовлені. Тобто я так зрозумів, що зараз в автошколах почали трошки більше від них вимагати.
Досить вправно керують бойовими машинами хлопці з Прикарпаття. Морська піхота у складі ВМС завжди вважалась елітним підрозділом. Саме тому охочих служити саме тут не меншає.
Настрої в частині з Івано-Франківська, я іменно в нашій роті, ще два водії. Допомагаємо одне одному, виручаємо в складних ситуаціях, підтримуємо.
Служба проходить непогано, подобається. Взагалі морською піхотою горджуся, так як сюди попав. Служити подобається.
Занять дуже багато з британцями, американцями. Цікаво в ній. Все подобається, колектив нормальний у нас. Подобається служба. Так, непогано. Служив, може, контракт підпишу.
Спокійні, виважені, працьовиті і дисципліновані – так характеризують у батальйоні призовників з Івано-Франківщини. Наших земляків тут приймають дуже охоче.
У 2008 році у нас був такий експеримент, що у нас призивались приблизно 100 юнаків з Івано-Франківська. На той час я був командиром роти і можу сказати, що про них в мене залишились досить добрі спогади. В мене не було проблем, жодної проблеми вони мені не створили.
Сьогодні морська піхота України складає один батальйон у складі Об'єднаних сил швидкого реагування. Її пріоритетом є миротворча діяльність і боротьба з терористичними формуваннями, відсіч агресії з боку противника.